А ви послухайте, що ми чули про сектантство з Євангелії. Діяння апостолів двадцять вісім двадцять два. Ось що казали люди, які шукали Божої правди. Але прагнемо ми, щоб почути від тебе, від апостола, яку думку ти маєш, бо відомо про секту цю нам, що її скрізь спротивляються. Деномінації зараз ніхто не спротивляється. Спротивляється тільки тій секті, яка тоді була названа нова. Вона залишається і сьогодні нова, тому що новий заповіт. Вона не може устаріти. Вона не стариться. Слово Боже вчора, сьогодні і завтра воно одне й те саме, так як і Христос. І обітниці не міняються. Як прийшла жінка минулого разу в п'ятницю, привела її донька, і вона мені доказувала, що те, що було дано апостолам, це було дано апостолам, але не нам. То що нам дана історична книга, ще одна історія про Єрусалим, про те, як Господь посил, Бог посилає свого Сина, і ми маємо це прочитати, наче казочку. А де сила Божа, де підтвердження того, що ми віримо, і ми маємо спасіння, люди до сьогоднішнього дня. Отам, посеред тих деномінацій, не знають, чи вони спасені, чи ні. Бог знає. Я знаю, що Бог знає все. Але Бог не є той, хто ховає від нас. Він не має служби ка де бе, яка приховує. Ісус Христос просто сказав: ви мої друзі, я вам все відкрив, що мені сказав Отець. То де там є таїнства? Ну, таїнство робили. Церква любить таїнство. За таїнство, знаєте, вони готові і життя віддавати, але не свої життя, а наші.